Там, де немає хижих лап війни, не плачуть, а сміються щиро діти, спокійно поринаючи у сни. Щоб не гули повітряні тривоги, перевертаючи навколо все буття, щоб за кордон не кликали дороги. Тікайте, дітям збережіть життя!
Родина, Україна, Запоріжжя. Цій темі присвятили цьогорічний міський конкурс «Талант фест». Анастасія представила свій вірш про рідне Запоріжжя та про любов до нього під назвою «Місто». Дівчина розповідає, пише не лише поезію, а й прозу, але останнім часом віршів більше.
Я до свого рідного міста прилину, підійду, обійму і зігрію. Боже, дай опинитись хоча б на хвилину у цій мирній, безхмарній мрії. Я втікатиму раз за разом звідси подалі, де бомб немає, та чому ж тоді тягне одразу місто до себе?
Я дуже люблю своє рідне місто. Я б хотіла тут залишитись, я б хотіла якось його розвивати. Я давно пишу вірші. Ось я, звісно, їх не наважувалась кудись виставляти, тільки друзям давала почитати. Ось, але мене якби саме друзі і надихнули, щоб я спробувала все ж таки свої сили у цьому конкурсі. У мене є невеличка мрія випустити свою збірку. Ось я для цього стараюся. Ну, це, звісно, треба написати багато віршів. Я йду до цього.
Конкурс передбачав чотири номінації – фоторобота, малюнок, поезія та проза. Оцінювало роботи конкурсантів компетентне журі. Серед них і Володимир Віхляєв. Він оцінював номінації, що стосувалися літературної творчості. Свого часу ще в студентські роки він і сам брав участь та перемагав у цьому конкурсі. А тепер пан Володимир оцінював роботи конкурсантів і особливу увагу звертав на їхній талант.
Призначення цього конкурсу – це виявити ті самі таланти і допомогти їм розкрити, щоб це була якраз підтримка цих талантів. Всі твори, які були представлені в двох категоріях, і поезія, і проза, вони ще ділились на вікові категорії від 14 до 18 років і від 18 і до необмеженого віку. Були у нас учасники і 65 років, які теж справді виявились такими талантами, і їх твори вони були більш такими, звичайно, глибинними.
Це вираження їхньої творчості і можливість вперше показати іншим свої роботи, тому що багато хто стискається з тим, що не знає, як це зробити, або є невпевненість в собі. Тому у нас це конкурс для аматорів, тобто тут нема професіоналів, які вже виграють міжнародні конкурси, всеукраїнські конкурси. Тут може спробувати кожний. Тому дуже багато в цьому році у нас вимушених переселенців подали свої роботи. І також можу відзначити, що це сильні роботи, дуже творчі люди.
Переможцям творчого змагання вручили відзнаки та цінні подарунки. А ще в рамках конкурсу «Талант фест» з'явився ось такий календар на наступний рік. Його, окрім решти інших відзнак, отримав кожен переможець. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.